Це територія колишнього Каховського водосховища. Після того, як російська армія підірвала дамбу і зійшла вода, в прибережній зоні Нікопольського району знаходять артефакти козацьких часів.
Да, саме так. Прошу. Перед вами ці кам'яні ядра, їм по 450-500 років, які були, ну, скажімо так, на поверхні безпосередньо біля території Томаківської Запорізької Січі. Хлопці принесли, сказали, от вам, дяденька, ядра, це для вас. Самі можете уявити, яке моє щастя було отримати такий подарунок.
За 4,5 кілометра від тимчасово окупованої РФ Запорізької атомної електростанції люди знаходять унікальні історичні речі та передають до музею, розповідає Мирослав Жуковський. Краєзнавець каже, 9 ядер для козацьких гармат приніс його знайомий.
У нас таких ядер немає. Це для нас артефакти номер один по Томаківській Запорізькій Січі. Збереглися, тому що вони знаходилися значить, в ґрунті, от, піску, там піщаний берег, річище там проходило на південному березі Томаківки, значить, і там знаходився пісок. І не будучи доступу, значить, поступово там утворився мул. От. Ну, все це, якщо помить, я їх не мию, не бажано, от, щоб вони не розсипалися.
Науковець показує ядра з вапняку, які виготовляли вручну під діаметр гармат.
Використовувався порох, на те саме, туди закочувалося ядро і пострілом пробивали, що в першу чергу? Пробивали борта ворожих кораблів. Да, вони були, як правило, невеликі, тому цього каміння було достатньо для того, щоб нанести шкоду ворожому кораблю.
В експозиції біля половецьких баб і старовинного жертовника ще одна знахідка так званого Каховського моря.
Це не єдина знахідка з устя Томаківки, є ще знахідки з берегової лінії міста Нікополя. Значить, було повідомлення з приводу того, що на місцях колишніх козацьких зимівників і цвинтарів виявлений унікальний артефакт. Це козацький поховальний хрест. І ось він перед вами.
Мирослав Жуковський розповідає, щоб витягнути хрест із місцевості, яку постійно обстрілюють війська РФ, організували спеціальну експедицію.
Це хрест 18 століття. Свідчить про те, що недалеко був козацький цвинтар, який був знищений. От, а хрести були або використані на побутові нужди, от, або скинуті у берег Дніпра. Уламки від цих зимівників, а саме залишки реманенту, кераміки, зброї. Все це зараз понад берегом ще до сих пір лежить.
Доки берегову лінію колишнього водосховища обстрілює російська артилерія, наукові розвідки під забороною. Та музейник закликає людей, які знаходять артефакти, безкоштовно передавати їх в музей для дослідження і зберігання. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.